Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну, соковиту, усім відому котлету по-київськи. Багато хто знає про неї, але мало хто знає, як її приготувати. Тому не будемо втрачати ні хвилини, погнали готувати. Всі інгредієнти, які я буду сьогодні використовувати, ви можете побачити у мене на столі. Також для зручності я залишу в описі. Для початку візьмемо наш фарш і нам потрібно його замаринувати, додати сіль та перець. Перекладаємо його в миску. Все. Я котлету по-київськи буду готувати з курячого фарша, тому що я вважаю, що все ж таки котлета готується з фаршу. Ну, в ресторані подають котлету по-київськи з курячого філе. Напишіть, будь ласка, в, ком- в коментарях, як ви готуєте дану котлету. Додаємо до нашого фаршу сіль. Також додаємо чорний перець. І все це гарно потрібно нам перемішати, щоб фарш наситився смаком. З нашого фаршу ми формуємо ось такі кульки. У мене буде чотири котлетки, тому я формую чотири кульки. Відставляємо їх в сторону окремо на тарілку. Для того, щоб фарш не прилипав до рук, ви можете руки змочити водою. Супер. Тепер нам потрібно нарізати зелень. Для класичної котлети по-київськи використовується кріп, але ви також можете використати петрушку. Я буду використовувати кріп. Нарізаємо ось так дуже дрібно. Все, кріп порізали. Тепер візьмемо наше масло і паніруємо масло в укропі. Ось так гарно надаємо сюди укропчику, щоб було дуже багато зелені. При розрізі це масло все буде дуже гарно витікати. Наше масло ми запанірували, відставляємо його на тарілку. Ось так. Тепер нам потрібно збити яйця для нашої паніровки. Візьмемо три яйця. Перебиваємо наші яйця, дуже добре перебиваємо вінчиком і додаємо трішки солі. Коли у нас всі процеси вже готові, кульки наші готові, масло у нас запаніроване в укропі, яйця готові, нам потрібно розігріти нашу олію. Олії я буду використовувати майже цілий літр, тому що ми їх будемо готувати у фритюрі. Виливаємо олію на сковорідку.
Я використав цілий літр олії, тому що я буду готувати їх на сковорідці, і сковорідка широка. Ви можете готувати в каструльці якійсь, так, щоб у вас помістилося чотири котлетки, або якщо ви будете готувати більше, то можете також на сковорідці. Або можете використати сотейник. Все, ставимо на вогонь. Нехай олія розігрівається. А тим часом переходимо формувати наші котлети. Змочуємо руки у воді, тому що фарш прилипає, а так він прилипати не буде. Що нам потрібно зробити? Ось так його потрібно розплющити, поставити сюди масло, вдавити його і сформувати ось таку котлетку. Ось така котлетка у вас повинна получитися. Все. Супер. Тепер повторюємо все це з іншими котлетами. Відставляємо їх сюди в сторону. Роздавлюємо фарш трішки. Ставимо сюди вершкове масло, вдавлюємо його. І ось так накриваємо. Ось тут заліпили гарно. І надаємо ось таку форму. Головне дуже рівномірно розподілити масло в котлеті, щоб його навіть не було видно. Тому що при, коли ми будемо його готувати в олії, воно може витекти швидше, чим нам потрібно. Все, воно в мене вже там в самому центрі, з усіх боків фарш. Все. Коли ми сформували наші котлетки, тепер нам потрібно їх запанірувати. Спочатку паніруємо у білій муці, надаємо форму вже фінальну, відправляємо в яйце, дуже добре обмокуємо в яйці, ось так. І відправляємо в панірувальні сухарі. Так прям багато зверху насипаємо, щоб у нас була дуже хрустка та рум'яна скоринка. Забираємо, надаємо ще раз фінальну форму і відставляємо на бік. Повторяємо все це з іншими котлетами. Мука, яйце, І сухарі. Друзі, а ви тим часом напишіть в коментарях, як ви готуєте. Можливо, у вас послідовність паніровки якась інша. Можливо, ви використовуєте куряче філе. Також, друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, які би ви хотіли побачити наступні страви. Можливо, є якісь страви, які ви дуже любите, які вас цікавлять, але не знаєте, як їх приготувати. Друзі, все, ми закінчили, але нам потрібно ще раз їх запанірувати. В кого закінчились паніровальні сухарі, додаємо ось так. Класична котлета по-київськи панірується два рази. Напишіть, будь ласка, в коменти, можливо, ви паніруєте тільки один раз і дуже гарно виходить. Все, повторяємо теж процес, тільки вже не додаємо муку. В яйце і в сухарі. Тепер вже надаємо точно фінальну форму. Більше ми їх панірувати вже не будемо. Все, ось такі котлетки вже в кінцевому результаті панірування. Ось така форма повинна у вас получитися. Можливо, ви робите більше, можливо, ви робите менші. Ну, так як ми не будемо використовувати духовку, якщо ви готуєте також без духовки, то більше я вам не рекомендую робити, бо вони всередині не приготуються. Я вже чую, що олія розігрілася, вона вже шкварчить. Тепер просто відправляємо наші котлети в олію. Беремо ось так і туди їх відправляємо. І ще одна. Жаримо по п'ять хвилин з кожної сторони. Потім перевернемо на іншу сторону. п'ять хвилин вже пройшло, перевертаємо котлетку на іншу сторону. Залишаємо ще на п'ять хвилин. Так, ну що, п'ять хвилин у мене не пройшло, пройшло десь дві хвилинки, котлетки вже добре підрумянились, тому я вже їх забираю. Якщо вони у вас підрумянились ось такого кольору, то п'ять хвилин не очікуйте, вони вже готові. Ой, красота! Дуже вони гарно виглядають, друзі. Гляньте, які вони класні, рум'яні, апетитні. І, надіюся, що дуже смачні. Це саме головне. Ну що, друзі, ви чуєте, який приємний звук? Яка дуже гарна скоринка. Ну що, давайте виставимо їх на тарілочку. Ось так. І подивимося, що всередині. І фінальний момент.
Просто клас. Просто масло витікає. Ось, бачите, кріп дає дуже гарного аромату. Котлета повністю приготувалася. Ну що, давайте спробуємо, яка вона получилася. Вона вже трішки остила, не є дуже гарячою, але всередині масло може бути гаряче. Яка вона дуже соковита, просто неймовірна. Ну що, спробуємо? Ммм. Подвійна паніровка. Це просто клас. Друзі, приготуйте, це дуже смачно. А якщо ви вже приготували, напишіть, будь ласка, в коменти, як у вас вийшло. Просто супер. Ну що, мої дорогенькі, і ось кінцевий мій результат. Я додав до цієї чарівної смачної котлети по-київськи ще картопляне пюре. Ось такий я вирішив використати гарнір. Ви також можете зробити таке поєднання або вже використати якийсь інший гарнір. Ну що, давайте ще раз спробуємо, як воно смакує все разом. Розріжемо ще разочок. О, красота! Масло ще витікає. Просто супер. Ммм. Це ще смачніше. Просто супер. Друзі, це дуже смачно. Ну що, друзі, я надіюся, у вас вийшла така ж смакота. Напишіть, будь ласка, ще раз в коменти, як у вас вийшло. Мені дуже-дуже цікаво. Хочу вам подякувати за ваші підписки, за ваші лайки. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся на даний канал. Тут багато цікавого про кулінарію, а також кому дане відео сподобалось, було корисно, обов'язково натисніть йому вподобайку. Всіх вас люблю, до нових зустрічей. Пока!